Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу на тиждень двадцять четвертого по тридцяте липня для знаку зодіака Близнюки. Загадуйте бажання або ставте запитання, на яке ви хочете побачити та почути відповідь. Ось, друзі, ми бачимо у вас тут небесне покровительство, це парасолька, а також ось ще дорогу, шлях, або підняття по кар'єрній лестниці, по кар'єрних сходах. Саме це важливе для вас завжди, але зараз, не дивлячись на те, що літні відпустки, у вас може таке відбутися. І ще також кандали, це якісь сімейні, родинні непорозуміння, але ви зможете знайти вихід, як зазвичай відбувається. Далі дивимось, начебто більше нічого нема. Переходимо до другого розкладу. Другий розклад для близнюків. Зараз розпочинається знак льва. Він важливий для тих, хто будує кар'єру та шукає нову роботу. Можливо, станеться якісь зміни. Тут дивіться уважно та загадуйте свої бажання. Дивимось, друзі, що у вас тут співпадає. Ось у вас тут карта долі. Це, інакше кажучи, по судьбі. Це дуже важливо для того, хто щось хоче кардинально змінити.
Ось якесь, якесь вам сповіщення, дзвоник. До речі, не забувайте підписуватися і натискати на дзвоник, щоб не пропустити нові відео. Дякую вам за це. Ось це годинник. Це робіть щось своєчасно, не відкладайте або не поспішайте. Зверніть на, на це увагу, щоб щось не пропустити важливе. Сповіщення, своєчасно щось робить, та начебто більше нічого. Якщо ми щось побачимо, то обов'язково додамо в коментарях. Прямуємо далі, друзі, на третій розклад. Третій розклад, розклад для близнюків. Ось тут у вас вже випадає корабль. Це якийсь масштабний грандіозний проєкт або е, велике путешествие. Ось тут луна. Карта місяця каже, що якісь іще нез'ясовані обставини тут є. Ось тут плітки у вас, карта млин. Плітки. Хтось про вас пліткує, але не звертайте на це увагу, тому що, можливо, це плітки про ваше кохання, щоб ви цим собі не, як то кажуть, турбували своє серце. Дивимося, друзі, далі. Що таке? Ось у вас державна установа. Тобто, якщо підсумувати, то у вас може бути Якийсь проєкт новий або великий, але він ще трохи не або не узгоджений, або не достатньо розпланований. Ось в державній установі. І ще така карта, як розбите серце і плітки. Тобто, можливо, вам хтось буде тут заважати, але якщо у вас все готово, то ви намагайтесь його здійснити так, як те має бути. Тому що близнюки завжди все прораховують, планують і дуже рідко в них можуть бути похибки. У них все чітко. А зараз, друзі, подивимось на картах Ленорман застереження та пораду для вашого знака зодіака. Дивлюсь, дивлюсь, чи нічого ми ще не пропустили. Начебто нічого. Але вам пасьянс розповів про те, що треба звернути увагу на роботу. Якісь у вас там знову грандіозні проекти. І здається, це не мандрівка, а просто робота. Застереження, друзі, для знаку зодіака Близнюки. І порада. Застереження – це маяк. Можливо, вам хтось допоможе вирішити свої справи якоюсь доброю порадою. Застереження. Але уважно дивіться, щоб ця порада вас не, як то кажуть, не збила з пантелику. Чомусь зазвичай маяк він, як то кажуть, гарна порада, а тут у вас це застереження. Тобто, можливо, не слухати оці плітки для того, щоб свій проєкт не зійшов з курсу. А порада вам, лелеки, як ви самі бачите, зверніть увагу на свою родину, якщо вона є, або на свою другу половинку. Робота – це дуже важливо, але кохання завжди йде поруч. Ось такі поради, друзі, і застереження дав пасьянс для вашого знаку зодіака. Запрошую вас дивитися для інших знаків, ділитися моїми відео, можливо, вони комусь стануть також цікаві та корисні. Дякую, друзі, за підписки. Зустрінемось на моєму каналі. На все добре!